Ваня. Ваня брат. Рідний справжній. Чесний. Завжди підтримував. Допомагав завжди. Ми познайомилися, йому було п'ятнадцять років. Чудовий хлопчик в школі, активіст, спортсмен, волейбол, футбол. Чудово просто. Він е, такий жвавий. Колись, я пам'ятаю, ми коли поженилися з його братом, ми ходили колядувати. Він ходив з нами, малий хлопчина. Грав, грав на акордеоні. Його всі любили. Всі. Наші друзі, мої друзі особисто. Ну, звичайно, що його друзі. Мішині друзі. Хоча у нас велика різниця у віці. десять років. Чоловік на десять років старший від Вані. Ваня завжди позитивний був. Завжди такий, така велика підтримка. Він ніколи не сказав ні, нікому. Він завжди свої якісь амбіції, плани ставив на, не на другий план, а на, мені здавалося, на, на двадцять другий. Тому що він завжди хотів допомогти нам, батькам, друзям. Він ніколи не сказав, що я там не піду, не, не буду, не, не зможу. Ні, він завжди сказав: добре, зараз, я зараз буду. Оль, все буде добре. Оль, все буде добре. Потім Ваня підріс. Закінч-, закінчував одинадцятий клас і, ну, так як всі хлопці, думав, куди поступити, що, як далі складеться його життя. І при-, приходив до мене порадитися. Ми щось думали, думали, пожежний ні, поліція ні, туди ні. І він, ну, якось сам відчув, що, що це йому близьке.
Саме військова справа. І він сам добився всього. Він сам поступив, сам, навіть медичну комісію він сам пройшов, він нікому не сказав. Тільки, тільки Міша з ним поїхав вже в академію. І він поступив з першого разу, без жодних проблем, він здав всі екзамени. Нам просто подзвонили через деякий час і сказали, що Іван Сапіжак поступив у Львівську військову академію. Ніхто ж на той час не думав, що, що буде війна. Ну, вона вже починалася, але не в тих масштабах, і ми чомусь думали, що все закінчиться.
Я Ваню Сапіжака пригадую як прекрасного учня, як прекрасного свого вихованця з військової підготовки. Він ходив до мене на гурток юний стрілець, потім влучний стрілець. На уроках військової підготовки Ваня був одним із кращих. Він все старався виконати, зробити. І це був ідеал, і він лишається цей ідеал по сьогоднішній день. Тому що він був старанний, виконавчий, вес-, веселий, фізично розвинений, займався е, спортом, тобто грав у футбол. Прекрасний був музикант, грав на ак-, на акордеоні, учасник обласних змагань «Сокіл Джура». Е, ну, це була душа команди. Е, де він був, завжди був, була радість, веселість і жартівливий сміх. Е, я його згадую з самої кращої сторони. По моїй рекомендації е, Ваня Сапіжак поступив у Львівську сухопутну академію. Е, навчаючись там у Львівській сухопутній академії, ми з ним постійно спілкувалися, спо-, телефонували. І після закінчення академії, коли він був вже в АТО, ми з ним також спілкувалися по месенджері. Всі мої успіхи він посилав мені привітання, вітав мене з моїми успіхами і бажав всього найкращого. Він згадався з моєї сторони як видатна людина, як видатний учень нашої школи. Я не одному поколінню теперішніх учнів розповідаю за Ваню Сапіжака, що йому, мабуть, ще дуже довго заміни не буде, як з найкращої сторони.
Ну, він ніколи не пропускав <clears throat> різдвяні свята, Пасху ніколи не пропускав. Він на різдвяні свята він приходив з акордеоном зі своїми друзями до мене додому. Вони колядували, щедрували, приходив засівати. Але це я ще раз кажу, що ми завжди з ним були в ідеальних стосунках. І просто шкода, що ця людина такою молодою пішла, як кажуть, на той світ, але він виконав свій обов'язок. Він став захисником нашої України, нашої незалежності і територіальної цілісності України. Вічна пам'ять герою, я з сумом завжди згадую, ну, про свого найкращого учня нашої школи.
Ваня дуже любив рибалити, так. Дуже любив. Він перше, що коли приїжджав додому, брав вудочки, він мав їх багато, і йшов на рибалку рибалити. Ну, було байдуже, чи він зловить малесеньку рибку, чи він не зловить.
Мгм. Головне сам процес.
Головне процес, так. Він дуже любив рибалити.
Так, останній місяць, коли він приїжджав, їх пустили додому, то в першу чергу він каже, я мушу піти. Там ще було холодно, бо то був квітень місяць. Мені здається, що так як відчуття вже було.
Наскільки я пам'ятаю, ну, дуже активний був. Ну і, звичайно, акордеон. Ну, вже до одинадцятого класу до акордеону він трошки відносився вже холодніше, <laughs> ніж в молодших класах. Але він закінчив музичну школу. Його не можна було не любити. Гора подарунків. Ваню приїжджає, то і свято велике. Моя молодша донечка, то його похресниця. Ми чекали його, щоб його відпустили з академії, щоб похрестити її. Хотіли дуже, ну, дуже, щоб він був хресним татом. Дівчинка. Він дуже любив дітей моїх. Він завжди до нас приїжджав, летів. Ну, Віра не дасть брехати. Завжди приїжджали до нас. Дуже любив дітей наших. Племінників і Мішу, брата.
І Міша.
Він,
Та, брат для нього був все. Він так за ним.
ну, здавалося б, нічого такого спільного між двадцятирічним і тридцятирічним чоловіком, хоча два брати.
Але Оля завжди говорила, що Міша, він навпаки так якби молодший, здається, ніж Іван, бо Іван, він був завжди таким більше розважливішим, серйознішим, відповідальнішим.
Угу. Серйозно. Так.
У нього то він скоро досить подорослішав за рахунок, я думаю, того, що пішов в академію.
Так.
Там така була нормальна школа життя, в якій треба було себе проявляти вже як бойовий офіцер, як командир.
Дійсно. Він, він зразу, він прямо з школи проявляв себе так, такою мужньою, і він був досить твердого характеру.
Ну, і дуже націоналістичний, тому що завжди в нього було таке, як не я, то хто, як не сьогодні, то коли.
Так, і дуже патріотичний.
І це так завжди з цією думкою. Я його ще якось старалася відмовляти, що може би ти хоча б, ну, думав за себе, хоч мінімально. Ну, ніколи. Він завжди думав за своїх людей в першу чергу, тому що він за них відповідає, він командир, і в нього такого не було, щоб я. Є вони. У нас не раз з ним була розмова за те, що ти маєш в першу чергу переживати за себе і думати за себе, тому що якщо особовий склад, його люди лишаться без нормального командування, то загине набагато більше людей. Хоча то для Івана було просто пусті розмови, він того не чув. В першу чергу завжди ризикував собою. Познайомилися з Іваном через інтернет, але він тоді вже був у Львові, він вже тоді навчався на другому курсі академії. І ну, якось тоді вони після параду, це був парад, він е, на, в Києві на Майдані двадцять четвертого серпня. Вони поїхали як курсанти, другий курс, вони поїхали туди на, на марш.
Мгм.
І якраз в той час ми з ним познайомилися. Десь місяць чи два місяць ми з ним спілкувалися по телефону. Потім він приїхав до Львова, ми з ним перший раз погуляли. То якраз було біля академії, двадцять п'ятого серпня, я ще пам'ятаю, він тоді приїхав такий змучений, бо це жара, а вони два місяці відточували ту ходу, щоб ідеально пройтися під тою жарою. Ну, тяжко було.
Мгм.
І ми тоді погуляли, і після того так і почали зустрічатися з ним, і прозустрічалися ми з ним аж чотири роки. Всю академію і все його перебування вже на службі тут, в десятій гірсько-штурмовій бригаді. Ну, за рахунок академії можу сказати, що він, в принципі, любив, він жив в казармі спочатку, потім жив на гуртожитку. Ну, йому подобалось, але так, я закінчувала навчання, він, їх ж не відпускали, їх відпускали раз в тиждень. Але Іван, в нього не було такого, що мене не відпускають, він через плоти ліз, бо він мав зі мною погуляти.
Бо він мав втікнути до мене. І ми так цілий час з ним гуляли. Два роки. Поки аж він не почав вже їздити до мене, вже не почали жити. Ну, прийшов четвертий курс. Стало питання розподілення по академії. Хто куди піде, в яку частину їх відправляють офіцерами взводними. Ну і там був рейтинг в академії, хто по списку. Іван десь був десь посередині рейтингу, бо він, в принципі, нормально вчився. Він зайшов, тоді, я пам'ятаю, всі дівчата так стояли, чекали, бо то ж хвилююче, хто куди, кого направлять, куди хто потім за ним поїде. Пам'ятаю, зайшов хлопець, нормально вчився, але не лишилося йому місця. Десь ближче по заходу відправили його в Бахмут, в бригаду. І ми так були добре знайомі з його дівчиною, і він, він вийшов, сказав, вона вже в плачі, бо то вже треба їхати туди, а то ж не хочеться, бо це Бахмут, всі ж розуміємо, Донецька область. Ну і я так стою, переживаю, куди ж Іван піде. Іван виходить, каже, Франківськ. Я думаю, боже, слава Богу, Коломия. І так він пішов в Коломию, в десяту гірську штурмову бригаду взводним. Спочатку у нього був взвод, пам'ятаю, перший їх виїзд, то якраз був листопад місяць. Десята штурмова бригада, вона є бойова бригада, вона завжди їздить на нуль, на серйозні точки, ніколи не стоїть десь в тилу. І тоді, пам'ятаю, перший їхній виїзд, то було дуже страшно. Це був, вони їхали, перша ротація, це був Маріуполь, Маріупольський напрям. Вони поїхали туди і стояли буквально двадцять кілометрів від, від росіян. Ну, будемо казати так, нехай, від орків. І, ну, тяжко там було. Тяжко там було за рахунок того, що там не було нічого підготовлено для них. Тобто там були інші бригади, але вони якось, ну, вони не старалися нічого зробити. Там дороги не було, возити як на інші позиції теж не було. І Іван, він як офіцер, він розуміє, що в нього є люди, що їх треба забезпечувати і, і воду їм возити, і боєприпаси, бо все рівно це далеко. Він знайшов якогось діда десь там в Донецьку і купляє ниву. Каже, що радився зі мною, що як я маю їм завозити, бо тому що нам не дають машин. І порадився зі мною, ми мали якісь гроші, це з зарплати, з його зарплати. І він за свою зарплату купив цю ниву. З хлопцями вони її щось підшаманили, трошки підремонтували.
І тільки наступає вечір, Іван, щоб не ризикувати, щоб великими машинами зілами не возити на позиції цю воду, він на цю ниву сідає, без світла, без фар, без нічого. Попри цю дорогу, яка це такі терикони, вони абсолютно повністю прострілювалися. І він сідає за ту ниву ще з одним хлопцем, загружає повну машину води, їжі, і деколи боєприпаси везти, повністю в темноті. І їдуть, завозять по всіх позиціях. Це кожного дня, ризикуючи своїм життям в першу чергу. Я йому говорила, ти маєш, ти не повинен це робити, тому що ти, ти, на тебе дуже багато покладається і так обов'язків, як офіцера, як взводного, а ти ще маєш розвозити воду. Але він казав, я не можу ризикувати людьми, бо я знаю ліпше, що я знаю, що я точно завезу. І так він кожного вечора і возив ту воду. І ті боєприпаси розвозив, машина їм ламалася, ставала посеред, посеред ділянки, там, де прострілювалися, вони все рівно, вони чекали, перебігали, не раз попадали під обстріл. Дуже було страшно. Було страшно пережити то морально.
А він приїжджав і ніби нічого не було.
Він е, ніколи, ніколи, не завжди,
Не подавав виду ніколи, що йому важко було. Можливо, Вірі він там частіше розказував. Мені ну, рідко, але теж розказував, коли вже йому там дуже на, на серце накипіло. А мамі він ніколи не розказував, що, що йому важко.
ніколи нічого.
Мама навіть не знала перший рік, що він був в АТО. Він сказав, що я на полігоні, мене не відпускають, я не можу, я там приїду через деякий час. Подзвонить, мам, все добре, я на полігоні, нас вчать, нас це. І мама каже, може ти десь там далі? Він ні, ні, все добре. Я вже аж другий раз, коли він був в АТО, то тоді вже мама дізналася, що...
Та я йому говорила, кажу, мама не може так, щоб вона не знати. Бо вони їздили на ротації, це було вісім місяців, це дуже довго було. І я до нього і приїжджала, пам'ятаю, в Маріуполь зимою. То його один раз тільки відпустили в Маріуполь. І тоді я їхала поїздом зі Львова, то на два дні. То його тоді тільки один раз пустили. Це було вісім місяців, дуже довга ротація, дуже складна. Він дуже переживав за своїх людей.
Мгм.
І так вони вже вернулися і їх перевели в Франківськ. Тому що вони були в Коломиї. Після того командування порадилось і їх перевели в Франківськ. І ми переїхали в Франківськ на квартиру. Ми жили в Коломиї, але потім, як вже він повернувся, то вже почали на другу ротацію, то жити в Франківську на квартирі.
Івана Сапіжака я вчила в музичній школі шість років гри на акордеоні. Це був чудовий хлопець, скромний, щирий, відданий своїй спеціальності. Він гарно займався в школі, добре здавав академконцерти, брав участь у обласному конкурсі «Юний віртуоз». Ганна Дмитрівна, мама його, дуже хотіла, щоб Іван став професійним музикантом. Я теж бачила його майбутнє музикантом. Навіть одного разу, коли ми готувалися до обласного конкурсу, інструмент їхній не відповідав технічним можливостям. Мама старалася брати в музичній школі, цілий місяць носила додому на п'ятий поверх цей інструмент, щоб Іван вдома займався. Вона прагнула, вона бачила, мріяла, щоб Іван дійсно стане музикантом. Але Іван вибрав собі іншу дорогу, став військовим. Одного разу після закінчення учбового закладу він завітав в музичну школу провідати мене. Розказував про свої досягнення, про службу, куди його направили, про майбутнє своє мріяв. Я дивилася на цього красеня, красеня офіцера, і я ним гордилася за його успіхи, як він змужнів. От останній раз я бачила це Івана, оцей останній раз я його бачила. Одного разу я зустрілася з мамою, і я все знала про нього. Мама мені розказувала, яка в нього служба, що у Івана наречена є, що він буде одружуватися. Вона мріяла, і я разом з нею. Зустрілися ми з мамою останній раз у коридорах поліклініки. Я її запитала про Івана. Вона мені сказала, що Іван на передовій. І серце моє защеміло. Мама в цей момент задзвонив телефон і вибігла. Не, до, не докінчила навіть зі мною розмову. Я так і зрозуміла, що це, напевно, дзвонив Іван. А десь через тиждень, півтора, дзвонить мені дочка і каже: ти знаєш, твій учень загинув. Я не можу передати це словами, як я витримала. Шкода, звичайно, що ця війна жорстоко забирає таких дітей. Іван для мене це як зірочка на небі, яка засвітилася і так рано згасла. Я ніколи не забуду цього учня, доброго, щирого. І я хочу, щоб і люди завжди пам'ятали про такого, як Іван.
Друга їхня ротація так само була дуже складна. Вони їхали в Константинівку, це під Бахмут. Це буквально двадцять кілометрів від Бахмута, отак десь орієнтовно. То там було теж складно, була та сама ситуація. Ну, було страшно, було і складно. Вони так само стояли тоді там дев'ять місяців, дуже довга ротація. Люди вже просто не витримували морально, бо реально дуже довго. Картина не мінялася, Іван знову ж таки на ниві, не вже, правда, на іншій, тому що ця вона не витримала того, він вже іншу взяв ниву собі, і він так само на тій ниві все розвозив. На його голові було мільйон дзвінків кожного дня. І це включаючи від забезпечення і закінчуючи тим, що комусь треба кудись додому відпустити, тому що він вже став ротним, але вони все рівно більше йому довіряли і не дзвонили своїм взводним, щоб відпрошуватися, дзвонили йому як ротному. Тому що завжди навіть він пишався тим, що такі дорослі дядьки по сорок-п'ятдесят років, але вони його дуже сильно поважали і вважали його дійсно реальним людиною, яка не підведе ніколи в будь-якій ситуації. Вони завжди Михалич, Михалич, треба то, він зробить, без питань.
Мгм. Я на своїй роботі зустрілася з чоловіком. У нас військові лежать в відділі. І я так випадково дізналася, що він сто дев'ятої бригади, батальйону. І я кажу, може, знаєте, там Іван Сапіжак? А він: так, наш ротний. Я кажу, Ваня, так? А він каже, ні, не Ваня, Іван Михайлович. Я кажу, ого, як все серйозно. А він: так, у нас немає, не було Вані ніколи. І він так сказав, що коли? Ну, коли це сталося, коли Ваня загинув, всі плакали. Всі.
Та, вони всі виключили телефони. Я старалася додзвонитися хоча б до когось.
Казав, що дуже важко було. Ну, ви ж розумієте, це ж війна, багато втрат, багато. Але казали, що саме він, так, це для них був страшний шок.
Але коли командир,
І вони, ну, їм до сих пір дуже важко. Всі, хто, хто його знав, всі його поважали, любили і пам'ятають. Ті, хто, навіть хто не знав особисто, то так по розмові через когось, в мене є знайомі, які служать ще там, в його роті, все одно вони знають, хто він такий.
І ми надіємося, що, що будуть знати.
Завжди будуть пам'ятати.
Завжди будуть пам'ятати.
Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків. Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.